Вітає кучерявий сад, що під Львовом, Оля Кучерява. Закладаючи та розвиваючи свій сад, дуже хотілося мені, аби він був не лише красивим для мене, але і екологічним. Чесно зізнаюся, поки не навчилась, не дійшла до того рівня, аби зовсім обходитися без хімії в садку. Вона застосовується в основному при догляді за трояндами. І ось ми всі розуміємо, що основою здорового саду є в першу чергу здорова земля. Знаємо, що здорова земля – це прикрита, не гола земля, або рослинками, котрі зімкнулися своїми кронами, тому ми бачимо, що у мене посадки не розріджені, або мульчею, різною, бажано органічною. Або ж є ще один варіант, і я собі придумала дещо. Я провела минулоріч, ну, для мене цікавий експеримент і зробила певні висновки. Вирішила засіяти вільні відкриті ділянки в своєму садочку сидератами. Ми знаємо, що сидерати оздоровлюють землю, наповнюють органікою, тобто собою цю землю, адже це завжди швидко ростучі рослинки, а також воюють з бур'янами. Просто список найнеобхідніших показників для свого квітничка. Ну і, звісно, для квітника сидерат повинен бути гарним, красивим. І обрала я собі такий сидерат фацелія. Хто вже зі мною давніше знає, не можу вгамуватися з оновленнями, змінами, пересаджуваннями. І серед такої вже би здавалось вималюваної картинки з'являються пустотілі місця з молоденькими рослинками, котрі нещодавно вкраплені у цю картину. В майбутньому вони повинні розростися і зайняти весь вільний простір, але ось цей час до майбутнього потрібно було простір чимось заповнити. І прикрасити, і одночасно оздоровити. Чому ж зі всіх сидератів обрала саме фацелію? Яка ж вона в першу чергу гарна рослинка, ніжна така, тендітна. Мені надзвичайно подобаються квіточки в блакитно-синіх тонах. Вони додають свіжості загалом квітнику. І бачимо листочки такі ажурні. Уявлялось привнесення ще й легкості. Ще малювала собі картинку, що нею гарно можна підбити рослини з великим листям або великими квітами.
От взяла насіння в руки і пройшлася квітником. Кожен вільний клаптик отримав свою порцію фацелії. Що ж побачила в результаті? Зараз поділюся і позитивними враженнями, і негативними. Як не дивно, були і такі. Перше, що мене вразило, як довго сходить це насіння. Іначе знаю, що чим дрібніше насіння, тим довше сходить. Але насправді вже чуть не розчарувалася в якості цього насіння. Проте вона зійшла, зійшла. Дуже довго її чекала, вже і не сподівалась, та дочекалася. І тут не лише в нетерплячості чи терплячості справа, бо засіяну ділянку не чіпаєш, ти не можеш там ні просапати, ні порухати, а раптом десь ось-ось воно має зійти, а зрушиться. Звісно, є рослинки, котрі ми називаємо бур'янами, вони сходять значно швидше. І зрозуміло, логічно, що зійшли вони раніше за фацелію. Таке не дуже гарно це все виглядало, обривалось, ті бур'янчики вибиралися. Та навіть коли фацелія вже виросла, я вважаю, що це теж такий, ну, досить значний мінус. Вона надзвичайно ажурна, гарна, легка, ми бачимо, я так і зробила, як і хотіла, підбила інші рослинки нею. Але через її ажурність вона пропускає гарно сонячне проміння до землі. І цього сонечка вистачає і їй, і бур'янцям. Це безкінечно росли ті бур'янці паралельно з фацелією. Інколи вони досить довго були непомітними, поки не сягнули вже таких видочних розмірів, ті бур'янці. Аж тоді я їх вимикувала. Тобто не захищає фацелія від бур'янів, вона їх навіть маскує, я би сказала. Це, як на мене, недолік сидерату. Ще третій недолік. Висока рослинка, ну, відносно висока, сантиметрів шістдесят-сімдесят, і себе не тримає від слова зовсім. Вона завалилася куди хотіла, вона завалилась на мої троянди, то в один бік, то в інший, показуючи теж голі місця. Здалеку ще більш-менш, а ось зблизька щось воно не дуже охайно, те все в сумі виглядало.
Ще про один розкажу, наче плюсик фацелії, вона прекрасний медонос, вона приваблювач для бджіл, дуже потужний. Бджілки там працюють зранку до вечора. Це ж ніби прекрасно, це ж наче плюс. Але, але, а є своє але. Туди вдень залізти в квітник, засіяний фацелією, це той ще квест. Страшно трохи нарватись на цих кусючих наших помічників, а їх там рої були. Ось такий плюсик, який не дуже той привабливий для нас, ну, в конкретному випадку. Пройтися там було страшнувато. Незважаючи на оті всі недоліки фацелії в квітнику, ну, я їх такими побачила, ця рослина, як сидерат, має надзвичайно важливу перевагу над іншими сидератами, має унікальну властивість оселяти на своїй кореневій системі азот-фіксаторів, бактерії, що фіксують атмосферний азот, перетворюють його у доступну для рослин форму, тобто збагачують ґрунт нітратними добривами природним шляхом. І ще як же ж гарно вона комбінується з іншими простенькими квіточками. Ось тут в нас з ліхнісом корончатим. Дуже гарно, і трояндочка жасмина. Для квітників в природному стилі це суперський доповнювач, оздоровлювач і підживлювач. Про свій сад скажу про себе, що не шкодую, що той рік садила фацелію в квітнику. Думаю, вона свою корисну справу зробила. Та й оцей рік квітник все-таки по-іншому чуть виглядав, ніж завжди. Цьогоріч я вже фацелію не використовувала, хоча пустеньких місць у мене більш ніж достатньо. Ще не сказала таку теж важливу річ про фацелію. От інші сидерати деяких шкідників відлякують, а інших притягують. До прикладу, жито притягує дротяника, ріпак редька хрестоцвіту блошку і білокрилку, до речі, також. А от фацелія винятково помічник. Тому кожен собі зробить висновки, почувши мої враження, чи потрібна вона вам в квітнику і на городі, чи ні.
Чи відомі вам інші способи одночасно і прикрасити квітничок, і оздоровити від різних грибків патогенних, і відлякати шкідників, та ще й створити органічне живе добриво? Фацелія з цим прекрасно справилася. Дякуватиму вам за перегляд, за коментарі і скажу, експериментувати – це завжди цікаво і корисно. Слава Україні!